Євромайдан на все життя у буквальному розумінні. Принаймні з цим ім'ям доведеться жити малюкові зі Львова. Таке незвичне ім'я молода пара дала своєму первістку. В такий спосіб, кажуть батьки, вони зробили свій внесок у революцію. Щоправда, у РАГСі Львова появу такого імені не спростували, але й не підтвердили. Який внесок у спільну справу зробили сьогодні пікетувальники, дізнаємось від нашої колеги Євгенії Цвітанської. Вона з нами наживо. Євгенія, добрий вечір. Подейкують, що Євромайдан готується до Нового року і почалась якась будова біля сцени.
Вітаю, Руслане. І справді зараз на Євромайдані тут активно готуються до свят. Хочу зазначити, що ці новорічні свята учасники акції зустрінуть вже у новому статусі загальнонаціонального народного об'єднання «Майдан». Вимоги і мета залишаються ті самі: зміна влади, відставка уряду і ще повернути стару конституцію. Щоправда, саме ті механізми, якими вони збираються це робити, на ці питання поки відповідають загальними фразами, але вже найближчі дні говорять, що озвучать точну мету і точні кроки, як цього досягти. Ну і, власне, до самої підготовки до новорічних свят. Власне, до підготовки до новорічних свят сьогодні вночі почали роботи біля сцени. Дехто з учасників Євромайдану злякався і почав бити на сполох, бо вони думали, що її починають демонтувати. І також, мовляв, це не добрий знак. Але нам пояснили, що це всього лише розширення сцени і підготовка до новорічних свят. Мовляв, там буде виступати дуже багато новорічних колективів, і треба розширити.
Там будуть кількість людей набагато більше, ніж була. І в зв'язку з тим, що там та сцена була менша за розмірами і, відповідно, вагова нагрузка була зменшена, вирішили зробити безпечнішою сценою, і та сцена буде сьогоднішнього дня стояти на Майдані, тому що йдуть свята.
Ну і, власне, щодо того, хто буде виступати на цій сцені, лунала інформація, що перед мітингувальниками дадуть концерт групи Modern Talking та Pink Floyd, але нам цю інформацію точно не підтвердили. І з того, що відомо достеменно, прийдуть народні колективи, художні колективи з різних регіонів України, вертепи, колядники. Як нас запевнили, прийдуть добровільно, лише за власну ініціативу, хіба що їм допоможуть з переїздом та проживанням. Ну і окрім двох головних ялинок, кожен намет прикрашає свою ялинку, а допомагають прикрашати ялинки наметів сусідські, а хтось міняється іграшками. Ну і вже точно оголосили, що цей новий рік пройде з безалкогольним шампанським. І як на це відреагували, власне, самі учасники акції, давайте послухаємо.
Я тільки за те, щоб Майдан був тверезий і щоб Майдан увійшов у тверезу Євросоюз. Тільки за це.
Це перший новий рік, який я відпраздную без алкоголю.
Готові до цього, так?
Да, готовий.
Слава Україні! Слава Україні!
Ну і зараз у мене у руках зовсім ексклюзивна річ. Її мені дали коменданти Майдану. Це символ нового року Євромайдану. Ось така конячка, в неї є ще хлопчик. А поки <laughs> ці дві іграшки в єдиному екземплярі. Чи будуть випускати масові партії, чи будуть роздавати їх кожному учаснику акції, поки що невідомо і визначаються. Студія.
Дякую, Євгенія. Про життя Майдану, яким воно є, щойно переповідала Євгенія Цвітанська.